Всім привіт! Ви на каналі Fit Guide і з вами я, Тетяна Зуєва. Сьогодні я проведу йога-практику для відновлення сил і енергії. Якщо ви втомилися від важких фізичних навантажень або надмірної розумової діяльності, то це тренування саме для вас. Виконуючи вправи, ми зменшимо напруження м'язів і позбудемося скутості в тілі, нормалізуємо емоційні відчуття і відновимо ясність розуму. Перед початком поставте лайк та підпишіться. Це важливо для розвитку каналу. А тепер почнімо! Сидячи з рівною спиною, ми заводимо долоні через сторони назад за голову, беремо замок, наче ви вкладаєте голову в замок, а ваші лікті ви витягуєте в сторони і вниз. Прогин, розслабляючи шию. З видихом скругляємося у грудному відділі і ви наче звисаєте на голові в себе, передаючи повністю вагу тіла в лікті передпліччя. Але не давимо ні в якому разі силою. Вдих, прогин, видих, скругління. Ще таких два вдих, видих. І останній раз вдих, видих. На вдиху підіймаємося у вихідне положення і робимо нахил в вашу ліву сторону. Видих, а вдих наверх, вправо. Видих, а вдих наверх. Ще таких по два рази на кожну сторону. Ще по одному. Видих наверх. Добре. Опускаємо долоню на коліна, прикриваємо очі і чотири оберти головою. Не запрокидуючи голову назад, ви весь час наче витягуєте за маківкою доверху. Всі почуття всередину. Іншу сторону чотири, три, два. Останній раз. Вдих, видих. На вдосі ми підіймаємо підборіддя доверху, долоню на долоню, в область вашої душі, і ми наче стягуємо м'які тканини за ліктями до підлоги, підборіддя тягнемо доверху. Відчуваємо відтяжіння по всій передній поверхні шиї. Добре, з видихом обережно повертаємось. Я повернусь до вас боком, щоб ви бачили, як це буде зі сторони. Підіймаємось наверх. Долоні через сторони вдих.
І з видихом знов обережно опускаємо долоні до підлоги. Згинаємо наші коліна, підіймаємось на півпальці і розкриваємо коліна в сторони. Вкладаємо наші долоні тильною стороною на внутрішню поверхню колін. П'ятки давлять одна в одну, пальці в сторони під кутом сорок п'ять градусів. Без прогину в попереку ми підтягуємо все двома нижніми замками, бандхами, розкриваємо грудну клітину і погляд направляємо вперед, діагональ перед собою. Вся концентрація і увага на погляді. Якщо ви відчуваєте, що ви добре тримаєте баланс, ви можете навіть прикрити очі, але то буде дуже вже складно, це як ускладнення асани. Всі балансові асани працюють з вашою свідомістю, з вашим розумом і надають йому ясність. Ще тримаємо чотири, три, два, один. Добре. Обережно збираємо коліно, вкладаємо долоні до підлоги, обережно підіймаємось наверх через roll-up, хребець за хребцем. Далі ми зробимо другу балансову асану, позу дерева. Наша ліва нога буде перша опорна, праву п'ятку ми ставимо якомога вище до тазу, пальці назовні, розкриваємо стегно, наче назовні, коліна тримаємо в сторону. Долоні збираємо намасте і знов погляд переводимо перед собою. Тримаємо це положення п'ять, чотири, три, два, один. Обережно опускаємо коліно, стопу. І все те ж інше робимо на іншу сторону. Замічайте, як після балансових асан вгамовується ваш розум. Ще тримаємо п'ять, шість. Підтягуємо низ живота, розкриваємо грудну клітину. сім, вісім, дев'ять, десять. Обережно опускаємо стопу і через roll down опускаємось донизу. Спочатку розслабляємо голову, шию, плечі, долоні, передпліччя, грудний відділ, поперековий. Опускаємо обережно долоні, опускаємось на коліна, стопи разом. Коліно ми виводимо на ширину нашого килимка і ми наче відтягуємося тазом назад і вниз, а долоні ставимо на півпальці і наче вишагуємо долонями вперед, весь час достаючи себе із тазу. І таким чином ми наче подовжуємо наш бік то правий, то лівий.
І десь зачепіться якомога далі від колін, а тазом потягніться назад, долоні на півпальцях, тримаємо це положення чотири, три, два, один. Круглою спиною підіймаємось наверх, займаємо положення на півколішки, на зап'ястках і на колінах. І залишаючи кут у колінах і в тазостегнових суглобах дев'яносто градусів, ми продовжуємо працювати на скручування. На вдиху витягуємось за лівою долонею і з видихом, наче піднирюємо під праву руку та залишається над колінами, передня долоня вишагує вперед. Тримаємо це положення чотири, три, два, один. Повертаємось і все інше робимо на ліву сторону. Вдих, витяжіння і з видихом піднирюємо під ліву руку. Праву долоню виштовхуємо вперед. Ще тримаємо чотири, три, два, один. Добре. Повертаємось, лягаємо на живіт. Трошки достаємо наші ребра. Розкладаємо долоні в сторони. Згинаємо коліна і повертаємось в нашу праву сторону. Голова дивиться вліво, ліве плече ви намагаєтесь штовхнути до підлоги. І працюємо в динаміці. Ще п'ять, чотири, три, два. Останній. Зараз ми будемо ускладнювати наше положення, але кому буде важко, ви можете залишитись в цьому положенні просто в статичному. Поклали набік е, тулуб і поклали гомілки, і так залишаєтесь. Якщо ви можете рухатись далі і поперек вас не бентежить, ми вирівнюємо наші ноги. Праву ногу ми витягуємо, згинаємо в коліні і ми тягнемося стопою аж на долоню. І просто повертаємо нашу голову в противоположну частину. І долонею лівою якомога далі тягнемося вперед. Тримаємо це положення чотири, три, два, один. Обережно повертаємось і міняємо сторони. Вдих, права нога, згинаємо і тягнемося до долоні. Тримаємо шість, п'ять, чотири, три, Два. Один. Добре. Повертаємось. Йдемо в позу сфінкса. Далі ми працюємо з нашими наднирниками. Як ви всі знаєте, вони відповідають за гормон стресу. Тому вкладаємо наші лікті під плечі, долоні на рівні ліктя і починаємо наче стягувати на себе килим, розкриваючи грудну клітину, і відчуваємо невеличке стиснення в області наших наднирників. Тримаємо це положення. Чотири, три, два. І ще один цикл дихання. Добре, з видихом опускаємося у позу крокодила, долоню на долоню, стопи в сторони. І просто кладіть голову, прикрийте очі. Пройдіться по вашому тілу, відчуйте різницю на початку тренування і зараз. Чи знайомий вам стан, коли не вистачає енергії навіть після гарного сну, а втома не дає сконцентруватися на роботі чи тренуванні? Якщо так, спробуйте природній адаптоген женьшень від Вансітон. Екстракт женьшеню від Вансітон дозволяє комфортно займатися фізичною і розумовою активністю навіть у стресових умовах. Він допоможе підвищити енергію, покращити концентрацію і зменшити відчуття втоми. Діє м'яко, не викликаючи перезбудження нервової системи. А за промокодом FITGUIDE замовляйте женьшень від Вансітон зі знижкою п'ятнадцять відсотків. Переходьте за посиланням в описі. З видихом обережно підіймаємось, пересаджуємося знов на гомілки. Зараз ми будемо підіймати коліна, тому якщо вам буде трошки дискомфортно в підйомі, підкладіть або килим кілька разів, можете звернути таким чином, або підкласти щось м'якеньке, може якусь подушку. Сидячи на гомілках, ми підіймаємо наше ліве коліно, а тазом наче надавлюємо на п'ятку. І руками підтягуємо до себе коліно настільки, наскільки вам дозволяє ваша гнучкість. Якщо б ми сиділи у вірасані, зараз я покажу вам більш глибокий варіант, коли коліна разом, стопи в сторони і таз поміж стоп. Але обережно з колінами. У кого є проблеми з колінами, то ми робимо перший варіант. І тут трохи вище можна підняти коліно і зробити більший упор, штовхнути п'яткою ваші підйоми. Добре, але ми працюємо всі в першому варіанті. Добре, опускати ліву ногу, працюємо на десять рахунків на праву. Вдих з видихом, праве коліно. Хто працює в більш глибокому варіанті, можете працювати в більш глибокому.
І з кожним а, вашим диханням ви можете підтягувати коліно все ближче, а п'яткою більше надавлювати на підйом. Маківкою тягнемося доверху. Ще чотири, три, два, один. Добре, опускаємо, виштовхуємо стопи вперед, сідаємо на сідниці. Стаємо м'які тканини. І тут просто зробіть кілька обертів назовні, кілька обертів всередину. Зачіпляємось за великі пальці ніг. Вдих, витягуємось і з видихом просто розслабляємо верхню частину тіла. Лікті дивляться донизу. Не треба нічого тягнути, просто це компенсація після всіх наших прогинів. Просто розслабтесь. Навпаки, максимально кругла спина. Просто падаємо донизу. Добре, робимо ще один вдих, ще один видих. І круглою спиною повертаємось наверх. Знов переходимо на коліно. Ще пропрацюємо грудний відділ. Стаємо знов у кут дев'яносто градусів. Можна зачепитись за край килима, так буде вам легше робити цю вправу. Долоні не будуть з'їжджати вперед. Вдих, з видихом ми прогинаємося у грудній клітині, підборіддя вперед. З видихом підборіддя до грудної клітини, таз у нас залишається над колінами. І ми скругляємося у поперековому відділі грудному, наче розштовхуючи лопатки назовні. Видих вниз. Вдих, розштовхуємо лопатки, скругляємо поперек. Ще таких два. Видих вниз. Видих наверх. Вибачаюсь, вдих. І ще один. Видих вниз. Видих наверх. Опускаємося з видихом донизу. Опираємось на лікті, збираємо долоні намасте, долоні над ліктями. І наче максимально прогинаючись у грудному відділі, ми намагаємось передпліччями дістатись до підлоги. Тримаємо чотири, три, два, один. Обережно опускаємо долоні, обережно тягнемо таз на стопи, коліна знов широко, на ширині вашого каремату. Знов дотягніться кінчиками пальців рук максимально вперед, тазом максимально назад і вниз. Вдих і з видихом круглою спиною підіймаємось наверх, лягаємо на спину, переходимо до перевернутих асан. Обережно опускаємось донизу, Підтягуємо коліна, опускаємо долоні впродовж нашого корпусу і за допомогою м'язів живота ми виштовхуємо стопи вверх. Сарвангасана або поза берізки. Долонями перехвачуємо за поперек, лікті якомога ближче один до одного, стопи, коліна, таз і ребра намагайтесь утримувати над плечима за допомогою м'язів живота. Ще тримаємо це положення чотири, три, два, один. Обережно опускаємо стопи за голову, долоні до підлоги. Якщо це важко, або дискомфорт в шиї, або в спині, або ми тримаємо ноги на рівні підлоги паралельно, або просто згинайте коліна і вкладіть їх на чоло. Це найпростіший варіант. Кому доступно, стопи на пальці ніг опускаємо за голову. Кому ще доступний варіант для більш комфортного визволення шийних хребців, беремо долоні в замок, замком тягнемося вперед, маківкою до стоп, п'ятами тягнемося у підлогу, коліна підтягуємо. Тримаємо чотири, три, два, один. Обережно ставимо долоні на поперек, коліна згинаємо. З цього положення знов опускаємо долоні і обережно все контролюючи м'язами живота, хребець за хребцем. Ми м'яко опускаємо верхню частину корпусу. Коліна нехай залишаються зігнуті, долоні розводимо в сторони на рівні плеча, робимо м'який вдих, коліна опускаємо якомога ближче до правого ліктя, голова уходить в ліву сторону. Вдих, з видихом міняємо. І робимо в динаміці ще по одному разу на кожну сторону. Видих вліво. Добре, вдих, повертаємося до центру, обнімаємо наші коліна. Вдих з видихом, чоло до колін. І обережно хребець за хребцем опускаємо на підлогу, опускаємо наші стопи, розслабляємо. Знов заводимо долоні за голову. Робимо м'який вдих, збираємо лікті і ліктями обережно тягнемося до лобкової кістки. Тут можете наче помалювати вісімки, розслабити повністю всю задню поверхню шиї і обережно хребець за хребцем розкладуємо грудний відділ, плечі, шийний відділ. У кого є резинки на волосі, знімайте резинки, щоб вони вам не заважали. Розслабляємо повністю стопи.
тильну сторону стоп, пальці ніг, гомілки, коліна, підколінні впадини, стегна, задню поверхню стегон, сідниці, таз, органи тазу, поперек, живіт, область поміж лопаток, грудну клітину, плечі, нижнє, верхнє передпліччя, тильну сторону долони, долоні, кінчики пальців рук, органи живота, грудної клітини, шию, підборіддя, мочки вух, вушні раковини, щоки, губи, язик, крила носу, носові пазухи, очі, область навколо очей, чоло, лінію росту волосся, маківку, все тіло, органи горла і голови. Ваше тіло абсолютно розслаблене. Ще залишимося тут на п'ять циклів дихання. Робимо м'який глибокий вдих, м'який глибокий видих. Обережно повертаємось. Дівчата на праву сторону, хлопці на ліву сторону. Збираємо наше тіло і обережно, відштовхуючись верхньою долоною, підіймаємось наверх.
Якщо будете повторювати цю практику, ви можете залишитись в шавасані стільки, скільки вам буде завгодно. Долоні через сторони вдих і долоні через сторони видих. Збираємо долоні намасте. Дякуємо один одному, Всесвіту, всім вчителям йоги. Дякуємо собі. Дякую вам. Намасте. Дякую, що приєдналися до тренування. Напишіть свої відчуття у коментарях. Ставте лайк, підписуйтесь на канал і тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступні заняття. До зустрічі і пам'ятайте, здоровим бути здорово!